Привіт-привіт, шановне панство, дорога родина, безмежно рада вас вітати на каналі Плаття-терапія. Це є проект «Переозвучка». Так-так, ви не помилились. Я переозвучую свої старі відео рідною мовою. Отже, друзі, сьогодні у нас сукня з льону, яка виконана по трапеції, і шити її можна абсолютно з будь-якої легкої літньої тканини. І посилання, наприклад, на базову основу ви знайдете відразу в описі до цього відео, так вам буде зручно. Ця сукня повністю на гудзиках, вона є приталена із досить скромною горловиною. Її можна зробити більш поглибленою. По спинці в нас є шов, також це як додаткове приталення, підріз під грудьми з драпіюванням. Ще раз повторюсь, можна виконати з будь-якої тканини, не обов'язково літньої, і ви можете виконати це плаття з рукавом. Отже, деталі на манекені зблизька, шов, в який також частково перенесена талієва виточка, це досить таки зручно для того, щоб зробити ідеальний баланс та силует по спинці, досить якісне виконання, підріз під грудьми і гудзички. Дуже красиві гудзики можна придбати в нашої Юлі, якщо ви знаєте, про що я. Сукня надзвичайно жіночна та красива, підріз, підріз під грудьми може бути як вищим, так і нижчим. Це вже ви будете робити самостійно для себе, як забажаєте.
Лінія пройми виконана під беєчку, а горловина та гудзики виконані під обтачку. Це дуже-дуже зручно. І таким чином ви економите ширину тканини. Ну що ж, а тепер, після такої детальної демонстрації, я вам буду бажати всього найкращого. Тут, до речі, внизу досить таки широке розширення по трапеції. Ця сукня може бути також і прямою. Зараз ви все детально побачите, звісно ж, в цьому відео. Ось таким чином виконано надзвичайно охайно низ. Все, як завжди, красиво. Тож і ви, я маю надію, будете робити гарно для себе та для своїх близьких. Демонстрацію на мені ви побачили. І тепер з вами переходимо безпосередньо до розкрою. Найперше, що потрібно, це підготувати тканину, щоб вона була не прозора, або ж якщо тканина прозора, то будете використовувати нижню сукню комбінацію. Тканину обов'язково перед розкроєм потрібно випрати та попрасувати. Також зважайте, якщо на тканині є направленість малюнку, то потрібно теж на нього зважати. Отже, найперше, що вам знадобиться, це ваша базова основа ліфу та спідниці. Безкоштовні уроки є на каналі. Від талії вниз спідниця буде по трапеції довжиною вісімдесят сантиметрів. Для себе ж ви можете зробити її більш довгою. Починаємо ми з вами моделювання з пілочки. Для цього до пілочки від центру переду потрібно доклеїти чотири сантиметри по ширині. Це для того, щоб наші з вами планки перекривали одна одну. Тож доклеюємо від центру переду чотири сантиметри та рухаємось з вами далі. Після того, як ви доклеїли чотири сантиметри від центру переду, це для того, щоб у нас пілочки перекривали одна одну, ми з вами моделюємо горловину. Горловину по діагоналі в цій сукні я робила двадцять чотири сантиметри. Ви можете робити більше, скільки вам дозволяє ваша совість. Ну і якщо у вас гарна форма <laughs> грудей та гарне декольте, то можете зробити більше. Ось так по діагоналі і лінію можна трішечки скруглити, щоб її зробити більш плавною. Я залишаю ось таким чином. Тепер ми від талії вверх піднімаємось на шість сантиметрів та ставимо відмітку. Так. І ось тут від горловини вниз на шість сантиметрів та проводимо лінію рівно. І зараз будемо працювати з верхньою частиною ліфу, тобто робити моделювання. Провели лінію та відрізали.
Ми з вами розмоделюємо також і спідницю, зробимо її по трапеції. Тепер ми з вами закриваємо нагрудну виточку та розкриваємо її внизу. Розрізаємо ось таким чином по лініях, які є на вашій базовій основі. Закриваємо нагрудну виточку і розкриваємо її в талієву виточку. Це зробити дуже легко, робіть так само, як я. Для того, щоб зробити драпіювання на ліфі, нам потрібно розрізати буде наш, нашу верхню частину ліфу. Ви зараз все побачите. Отже, ми робимо ось такі надрізи, не дорізаючи до плеча на один міліметр, три-чотири. І кожен надріз розкриваємо на три сантиметри. Далі ми візьмемо з вами малярний скотч, заклеїмо, а також перенесемо на чистий папір. Не забувайте додати припуск на шов сантиметр, оскільки верхня частина ліфу з нижньою частиною спідниці в нас буде зшиватися. Все робіть зі своєю викрійкою точно так само, як я зараз вам демонструю на папері. Повністю все обводжу по контуру на чистий шматок паперу або кальки, або ж ну, будь-якого, наприклад, матеріалу. Ви можете це шити відразу на якійсь, на якомусь старому простирадлі, щоб зробити для себе макет. Так вам буде теж надзвичайно зручно. Не забувайте додати припуски на шов, це надзвичайно важливо. Тут лінію ми можемо зробити більш м'якою. Це я показую, що потрібно ще буде зробити нам обтачку. Це вже потім, в кінці. Додаємо один сантиметр припуску на шов та вирізаємо деталь викрійки. Провіряємо, щоб лінія плеча співпала з лінією плеча спинки і робимо коригування на спинці викрійки. Наступний крок: ми вирізаємо спинку сукні відразу на тканині. Приклали вашу викрійку і від талії я роблю спідницю вісімдесят сантиметрів довжиною. Ви можете робити більше.
Будь-яка, будь-яка може бути у вас довжина, яку забажаєте. І по боковому шву, оскільки по центральному шву у нас вісімдесят сантиметрів, то і по боковому шву у нас також вісімдесят сантиметрів. Ось таким чином. Розширення може бути будь-яке. В мене від центру спинки в бік розширення п'ятдесят сантиметрів. Можна робити ще більше. І потім руки циркулі, рівномірно ми робимо розширення спідниці, так, щоб спідниця була у нас шикарною, а не провисали десь кутики. Зараз ви все побачите, що я роблю. Ось таким чином ви малюєте спідничку. Можна взяти не п'ятдесят сантиметрів від центру переду, а більше. І ось таким чином, як я кажу, руки циркулі, ми промальовуємо з вами форму спіднички. Коли буду вирізати, ви все це побачите, тому що, звісно ж, маркер на кольоровій тканині, видно не дуже добре вам, але я його бачу. Промальовуємо центральну лінію і відмічаємо лінію талії. І в цю центральний шов ми трішки забираємо з вами талієву виточку, щоб зменшити товщину виточок, щоб зменшити товщину виточок. І так само ми з вами тепер від талії вниз розширяємо спідничку пілочки, ось цю. Робимо все те саме. Тобто, якщо ви розширили спинку, то так само спідничку на пілочці від талії ви теж розширили. До речі, розширення може бути не обов'язково від талії, а навіть відразу під грудьми. Тоді силует сукні буде, звісно, що ж відрізнятися. Ну що ж, ми з вами тепер обводимо по контуру всі деталі, ті, що намальовані, вирізаємо викрійку спинки. Враховуйте, що спинка у нас це дві деталі. Тепер дві деталі верхньої частини сукні ліфу вирізаємо. Враховуйте направлення ниток на тканині, тобто ми ріжемо по ширині. І точно так само від талії я роблю розширення спідниці внизу по трапеції, тобто ми обмалювали ось цю частину, тепер додаємо довжини, так, і розширення. Все те саме, що ми робили зі спинкою. Тобто від талії у мене спідниця пішла по трапеції, зверніть увагу. Не забувайте додати припуск на шов, там вверху, ну або на ліфі ви додавайте не сантиметр, а більше, щоб потім, ну, у вас всі деталі викрійки зійшлися. І тут знову руки циркулі, або ж можете прикласти ось цю частину спинки і вирізати по ній. Так вам буде зручніше. Бачите, як я це роблю. Тепер нам необхідно промалювати виточки, перенести їх з базової основи. Так.
І зробити драпіювання на верхній частині ліфу, зібрати на ниточку і зшити ці деталі між собою. Тепер ми робимо з вами обтачки для горловини і для низу. Я стуляю ці деталі докупи і вирізаю по контуру. Ширина обтачки чотири сантиметри. Тобто ось ця деталь пілочки, і на спинці також буде обтачка. Це дуже зручно. По чотири сантиметри. Ось таким чином додаємо. Обтачку проклеїмо дублерином або флізеліном, в залежності від тканини. Це я зараз вирізаю обтачку для горловини спинки. Це надзвичайно зручно. Так. Тепер ми не забуваємо зробити виточки по спинці виробу сукні. Зшили. Тепер зшиваємо всю сукню. Пройма буде оброблятися бейкою. На каналі є, до речі, окреме відео про бейку. Також хочу наголосити, що ось ця збірка, чим ближче до центру, тим краще, щоб вони у вас не були десь під пахвами. Тепер, після того, як зшили деталі верху і низу передньої половини сукні, так, от, ми зшиваємо з вами. Це я тут пояснюю, що треба все охайно зробити, розпрасувати, я думаю, ви зрозуміли, так? І тепер ми пришиваємо з вами лицем до лиця, складаємо обтачку, пришиваємо повністю по контуру. Тут я показую, що в мене є прям готова бейка жовтого кольору. Заколюємо булавками, пришиваємо, вивертаємо, відстрочуємо, і низ там просто подвійна підгибка. Нічого такого, друзі. Тобто сукня ця шиється по факту нескладно, але звісно, що ці всі деталі, вони займають час. І от на мені була нещодавно сукня. Ви запитували, що ж це за урок, він давно був на каналі. Але вам лінь дивитися старі уроки, тож дивіться новий. Ну що ж, тут я все показую, як зробити охайно, підрізаємо, строчимо, завертаємо. Ось тут показую, як охайно підвернути низ, вам це все гарненько видно. Ось таким чином. Все це робите, підгортаєте потім, так, вивертаємо, щоб кутик сам склався. От, тому рекомендую вам передивлятися старі відео, а новим відео ставити багато-багато вподобайочок.